Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні у нас незвичайний урок англійської мови. Ви, мабуть, мене бачите в незвичному місці, саме на кухні. Сьогодні ми будемо готувати ось цю смачну курочку в аерогрилі та вивчати нові цікаві слова та фрази, які пов'язані з приготуванням їжі. First, wash the chicken. Спочатку необхідно помити курку. Спочатку помийте курку. Я вже її помила. Тож, wash the chicken. You need to wash it. See? Wash the chicken. Помийте курку. Спочатку помийте курку. Then peel and slice the onion. Потім почистіть або оберіть. To peel – це обирати, and slice – та нарізати the onion. Onion – це цибуля. Then peel and slice the onion. Або ж ви можете натерти цибулю на терці. Or grate the onion using a grater. Я обираю другий варіант to grate the onion on a grater, тому що маринад таким чином буде більш соковитим. Тож, first, let's peel the onion. Спочатку ми почистимо цибулю. To peel, you see? I'm peeling it now. Зараз я чищу цибулю. Let's peel the onion. Давайте почистимо цибулю. У мене дуже велика цибуля. Я не буду використовувати всю її для маринаду, це буде забагато. It's gonna be too much. Забагато буде too much. Мій мікрофон тут. Я сподіваюсь, ви мене чуєте. So let's peel the onion. Let's put the peels in the garbage bin and wash the onion. Давайте викинемо лушпиння у смітник in the garbage bin and wash the onion. Oops. So let's wash the onion. Now let's grate the onion using a grater. Натираємо цибулю на терці. Я сподіваюся, що я не буду сильно плакати від цього. Let's grate the onion.
Сподіваємося, що цибуля не дуже скажена, і я зможу <laughs> записати все відео до кінця, без сліз. О, вже пече в очі. Ух. Okay. So now I'm going to add some salt, pepper, olive oil and a little bit of lemon juice. Add salt, pepper, olive oil and some lemon juice. Тож я додам сіль, salt, add – це додавати, add some salt, додам трішки солі, some pepper, перцю, olive oil, оливкову олію and a little bit of lemon juice і трішки лимонного соку. Тож, додаємо. Okay, so I'm gonna add some salt, maybe a little bit more, може ще трішки. Okay. Now I'll add some pepper. I think it's too much. A little bit. I don't like when the food is too spicy. Я не люблю, коли їжа занадто гостра. Spicy – це гострий. I don't like when the food is too spicy. Я не люблю, коли їжа занадто гостра. And I'll add some olive oil, about 1 tablespoon. Я додам трішки олії, це, мабуть, одну столову ложку. 1 tablespoon – це одна столова ложка. Okay. And I'll squeeze a few drops of lemon juice. <coughs> Oh my goodness, now I'm coughing <laughs> because of pepper. <laughs> That's crazy. Тепер я <laughs> вже кашляю через перець. Окей, <laughs> я, мабуть, обрала щось не те <laughs> приготувати і записати на відео. Anyways, so I'll squeeze some lemon juice. Зараз я видушу трохи лимонного соку. My baby is looking, what is this mommy doing? Моя дитина дивиться, що я тут роблю.
А. Що це? Мама записує відео. So, now I'm gonna squeeze some lemon juice to make it even more delicious. Я вижала, видушила трохи лимонного соку, щоб маринад був ще смачніший. Now I'm going to mix everything well using my hands. Зараз я це все перемішаю руками. This is called marinating. Це називається маринувати. Marinating. Зверніть увагу, що дієслово to marinate, маринувати, пишеться з літерою T. А от маринад англійською буде a marinade. Marinade. Тож, я це все перемішала. Now I'm gonna put it in a container. Зараз я це все переставлю в лоток і and put it in the fridge for at least 30 minutes. І покладу це в холодильник хоча б на 30 хвилин. Oh my goodness. I'm just crying too much. <laughs> Мої очі дуже печуть через цю цибулю. Okay, I'm gonna put it in this container. Зараз я це все покладу сюди, якщо воно поміститься, якщо ні, то буде у нас два контейнера. Окей. Okay. Let's wash my hands. To wash your hands – це означає мити руки. Wash. I wash my hands. Я мию руки. Let's wipe my hands using a towel. Я витираю руки рушничком. Wipe my hands using a towel. Okay, so let's close the containers. And so we put chicken in the fridge. Ми кладемо курку в холодильник for at least 30 minutes. Хоча б на 30 хвилин. Тож, I'm gonna put it for a few hours before our lunch time. Я покладу курку в холодильник на декілька годин перед тим, як готуватиму обід. Before our lunch time. Мої очі стали дуже чутливими через цибулю, але все ж таки я <laughs> продовжу цей урок. Тож, зараз в цій частині уроку ми з вами вивчимо певні дієслова, які ми вживаємо, коли готуємо їжу. І перше дієслово – це to chop. Chop – це нарізати. To chop the onion – нарізати цибулю. To chop означає нарізати такими квадратиками, як ми звичайно нарізаємо. To chop. Далі to peel the onion. To peel – це означає чистити цибулю. Ви вже запам'ятали це дієслово. Наступне дієслово – це to slice. To slice – це нарізати такими шматочками, продовгуватими шматочками. To slice. To marinate означає маринувати. To marinate – маринувати. А от to mix або to stir – це означає мішати. To mix, to stir. Mix the marinade well. Або ж stir the marinade well. Добре перемішай маринад. To mix, to stir – це мішати. Наступне цікаве дієслово, яке я вам раджу запам'ятати, це to season. To season – це додавати спеції. To season means to add salt and pepper. To season – додавати спеції, такі як сіль, перець або інші спеції за смаком. To season – додавати спеції. To preheat означає розігрівати. Preheat the air fryer to 180 degrees Celsius. Розігрійте аерогриль до 180 градусів Цельсія. To preheat означає розігрівати. Preheat. To cook – це готувати. Cook. Як я сказала на початку відео, I'm going to cook the chicken in the air fryer. Я готуватиму курку в аерофритюрниці. Далі, наступне дієслово – це flip. To flip або ж turn over. To flip або turn over – це перевертати курку або будь-що на інший бік. Тож, to flip або ж turn over – це означає перевернути на інший бік. To flip, to turn over. Flip the chicken halfway through. Переверніть курку, коли вона вже напівготова. Flip the chicken halfway through. <laughs> Моя дитина прибирає, поки мама урок записує. To check. To check означає перевіряти. To check if it's ready. Let's check if the chicken is ready. Давайте перевіримо, чи курка готова, чи вона приготувалась. To check – перевіряти. І останнє дієслово – це to serve. Now it's ready to serve. To serve, коли ми говоримо про їжу, це означає подавати їжу. Now it's ready to serve. Зараз їжа готова, щоб її подавати. To serve. Наша курочка вже замаринувалась, тому час to place it in the air fryer.
Let's place the chicken in the air fryer. Ми кладемо нашу курку в аерофритюрницю. Let's place the chicken in the air fryer. Або ж ми скажемо into the air frying basket. Ось це називається an air frying basket. Let's open the air fryer and put the chicken, або ж краще сказати, and place the chicken into the air frying basket. Ми відкриваємо, ніби відчиняємо наш аерогриль або аерофритюрницю і туди кладемо курку. Фольга англійською буде foil. So I'm gonna put some foil at the bottom. Або ж I'm gonna place some foil at the bottom. Під низ я кладу фольгу. And now I'll place the marinated chicken into the air fryer. Into the air frying basket. Так, щоб вона вийшла у нас хрумкою і смачною. So now let's close the air fryer. Like this. А? Що це?
Мамо, мамо, чекай, не говори, я тобі дам паличку.
Паличку дасиш мені? Добре. Хвилинка перерви.
Чекай, не говори, я тобі дам паличку.
Не говорити? Це що, паличка?
Да.
Це ж сніговик. І це snowman.
Ну, це все-таки палички, мамо.
Ага, буцім це палички. Добре, дякую, син. Тепер можна мені говорити?
Да. Да.
Дякую, ти грайся, добре? Okay, so set the air fryer for 180 degrees Celsius and bake it for about 30 minutes. Дякую. And bake it for about 30 minutes. So I'm gonna set it. Установити. Set it for 180 degrees Celsius. First, I bake the chicken for 16 minutes and then I flip it over halfway through. Спочатку я запікаю курку десь 15-16 хвилин, потім я її перевертаю, I flip it over and bake maybe more for about 15 minutes. It depends. І потім ще печу десь хвилин 15, але я перевіряю, що вона, звичайно, не згоріла. І тоді в нас виходить хрумка курочка, crispy chicken. So, our chicken is baking now. Зараз наша курочка печеться. Тим часом я помию посуд. I'm going to wash the dishes. І також я дуже хочу вам показати, які фрукти та овочі я встигла купити на базарі, поки ця курка маринувалась. Тож, зараз я вам покажу овочі та фрукти, і ми з вами ще вивчимо нові слова. So, first I bought some onion. Я купила цибулю.
Англійською буде цибуля буде onion. Кажемо вголос. Onion. Also, I bought a cabbage. This is a cabbage. Це капуста. Кажемо вголос. A cabbage. Also bananas. Also, I bought some bananas. So you can see one banana, a banana, many bananas. Bananas. Це множина. Lemons. A lemon, лимон, lemons, лимони. I bought lemons. A lemon, lemons. Next, I bought some peaches. A peach – це персик. Peaches – персики. A peach – peaches.
And this one is wolf.
<laughs> Yeah, this one is a wolf. You see? This one is a wolf. <laughs> Okay. Also, I got some small peaches, maybe nectarines. No, I think these are some small peaches. Це маленькі. Я спочатку подумала, що це сливи, але ні, це такі невеличкі персики. Хто знає, як вони правильно називаються, скажіть мені, будь ласка. I just call it small peach, maybe. <laughs> Маленький персик. Скажіть, будь ласка, як вони правильно називаються, якщо ви знаєте. Okay. Actually, they smell really good.
And this is a wolf.
And this is a wolf. <laughs> А це вовчик. Next, I got some apples. Я купила яблука. An apple – це яблуко. Apples – яблука. An apple – apples.
And this is dinosaur.
And this is a dinosaur. <laughs> Yeah. Ariane is saying that a wolf is playing with a dinosaur. <laughs> Also, I got some cucumbers. A cucumber – це один огірок. Cucumbers – огірки. A cucumber – cucumbers. Okay, so then I bought a zucchini. Я купила кабачок. A zucchini – це один кабачок. Zucchinis – кабачки. A zucchini. I bought a zucchini. I bought some garlic. A garlic. Кажемо garlic. Це чесник. So I bought a green pepper. Я купила зелений перець. One pepper. Багато множина буде peppers. A pepper, peppers. Also, I bought some tomatoes. A tomato – це помідор. Tomatoes – помідори. A tomato, tomatoes.
Іди ховатись, як вовк грається з динозавром.
Зараз іду, син. Зараз. And finally, I bought some corn. Я купила кукурудзу. Corn – це кукурудза. Corn. Кажемо вголос. Corn. Okay, now let's clean up a little bit. Давайте поприбираємо трохи. To clean up означає прибирати. Let's clean up the plastic bags. Прибираємо пластикові пакети. Clean up. Now, halfway through, flip the chicken. Напівготову курку нам потрібно перевернути на інший бік. So, halfway through, flip the chicken. So, let's flip the chicken. So, let's flip the chicken. Перевертаємо курку на інший бік. Я це роблю за допомогою лопатки та вилки. Мені так зручніше. And set it for about 15 more minutes. I'm gonna set it for 16 more minutes. So. Та ще вмикаємо на 15-16 хвилин. Звичайно, перевіряємо, дивимось по готовності. Okay, our chicken is ready. Наша курка готова. So let's take a look. Oh, it's golden and crispy. So let's try it. Вона має золоту скоринку та хрумка. Тож спробуємо її. And this is how our chicken looks. To me, it looks very delicious. It's golden and crispy. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!